Всім привіт! Сьогодні на обід у мене будуть рибні котлети в томатному соусі. Для цього я взяла рибинку, хек, ну, у мене тут 600 грам риба. Одна цибулина, морквина, манку буду використовувати, чорний мелений перець, сіль за смаком, яйце одне і томатну пасту, звичайно. Зараз перемелю рибу, відділю хребет і буду робити далі котлети. Спочатку я перекришу цибулю, поставлю, хай вона в мене жариться на сковорідці. І натру на терці моркву. Перемолола все. Тепер я додаю сюди одне яйце. Багато не буду. Так, пів чайної ложки солі добавлю. І всиплю сюди манку. Ну, манки багато не буду, трошки додала сюди булочку, намочила, то поки всиплю одну ложку, може ще чуть-чуть. Так, добавлю сюди ще чорного перчику. І це все гарно перемішаю. Перемолола сюди жарену морковку і цибульку. І трошки залишила моркви і цибулі, залишила на зажарку ще до томату. Додам до томату і зроблю подлівку таку. І протушу в подлівці. Ось такі зараз буду виробляти котлетки. Перемішаю гарно. Приготувала подліву до котлет. Пережарила цибулю, моркву, томатну пасту одну ложку взяла, додала трошки солі, цукру, лавровий листочок, перчик чорний мелений, влила трошки водички і все зараз прокип'ятилося вже воно. Ось така подлівка в мене буде. Зараз буду жарити котлети. Сковорідку ставлю на газ, наливаю олії і буду смажити. Водичку трохи руки змочую і роблю котлети. Ось такі котлетки зроблю. Котлети в мене дуже смачні, всім подобаються. 600 грам риби в мене вийшло 10 таких крупненьких котлет. Масло нагрілося.
По 5 штук якраз обсмажувати буду. Перевернула, ще з одної сторони підсмажиться і буду в каструльку викладати. Такі рум'яні, гарні і пахнуть гарно. В каструльку я трошки на дно всипала цієї подлівки. Тепер сюди викладаю котлетки. Вони вже піджарилися гарно. Покладу і тоді пропару їх. Ось так складаю в каструльку. Пропариться і буде саме то, що треба. Пережарила вже котлетки, всі склала в каструльку. Зараз подлівку сюди добавлю. І на маленький вогонь, щоб воно трошки протушилося. Все. Ось така заправочка получилася. Зараз протушу, накрию кришечкою. Ось такі получилися в мене котлети. М'ягесенькі. Такі м'ягусенькі. Ароматні, скуштую. Дуже смачні і м'ягесенькі. Так що всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!